Дай Бог радіти! Знаєте, в нас сьогодні буде особливий епізод подкасту «Сковорода тут і зараз». І справа навіть не в тому, що він у порівнянні з минулими випусками такий коротенький. Так, я полюбляю багато балакати, але от сьогоднішні, власне, думки Григорія Савича Сковороди, вони будуть концентровані. Нарешті ми не будемо розтікатися, як то кажуть, по дереву. Ні, сьогоднішній подкаст особливий саме тому, що він сатанинський. Так, на 13-му епізоді ви нарешті зрозуміли, я тягну вас у секту. Жартую. Справа в тому, що ми обговорюватимемо два трактати Григорія Савича, і вони так чи інакше пов'язані з тим, кого не можна називати. Перший має назву «Брань архистратига Михайла із сатаною про це легко бути добрим», а другий називається «Пря біса з Варсавою», тобто суперечка чорта і Варсави. Що в них спільного? Чим вони цікаві? Ось про все це сьогодні і поговоримо. Готуйтесь! Брань архистратига Михайла із сатаною про це легко бути добрим. Це повна назва філософсько-богословського трактата Сковороди, який був написаний автором у 1783 році. За сюжетом із сатаною сперечаються янголи, серед яких центральне місце займає архангел, архистратиг Михайло. Михайло з друзями викривають сатану в його головній брехні, якою він спокусив, ні, якою він спокушає людство і досі. Що бути з Богом – це справа фантастично важка, що легше жити мирським життям, а не служити всеблагому. От саме про це трактат Сковороди. Про те, що, власне, мирське, а не божественне – це справа важка, безглузда і затяжна, а не навпаки. А здобути свободу у Богові – це найприродніше для людини. І от відразу до діла.
Прийнято вважати, що такі емоції, як гнів, християнину не повинні бути притаманні. З іншого боку, існує думка, що все внутрішнє, що є в людині, це справа рук Божих. Ну, я думаю, ви помічаєте, що виходить певне протиріччя. І його помічають всілякі схоласти, всілякі християни, письменники, атеїсти, багато різного люду вже сотні років людської історії. Так як же подолати це протиріччя? Навіщо Господь вигадав гнів, якщо гнів, пряма цитата, бісів? А все просто. Справа ж не в гніві, а в тому, як і коли він проявляється. Одна справа гніватися через те, що дурна дружина борща не підігріла. А інша, що хтось заради сміху вдарив твою дитину. Ось у Сковороди сказано: носчасний гнів – то любов Божа. Носчасний, тобто доречний, той, який у народі іноді називається праведним гнівом. Так що насправді будь-яка емоція, в принципі, все, що існує у голові людини, навіщось та й потрібно. Питання лише в тому, як ми ці емоції використовуємо. Бачите, Сковорода – це не тільки про інтелект, це у тому числі і про емоційний світ людини. А тут Сковорода, наче Луїс Бунюель, наче Девід Лінч, наче Алехандро Ходоровський, каже: дивне співають небесні сили. І дійсно, дивне, якщо прислуховуватись до того, про що говорить Григорій Сковорода, і якщо слідувати його, ну так би мовити, заповідям, порадам, то ти будеш дивним для загального суспільства навколо. Ну і Сковорода, власне, і був таким диваком. Ще він пише: все те погане, що спільне для світу, тобто для багатьох. Задовго, за багато років до Оскара Уайльда, Сковорода зазначив, що те, що подобається усім, напевно, не є чимось дуже добрим і якісним. І це стосується насправді у тому числі і розхожої культури. І це стосується у тому числі і загальної культури, фільмів, які ми дивимось, книжок, які ми читаємо, музики, яку ми слухаємо. Як же приємно натрапити на справжній скарб, про який не чули інші. І не тому ця книга, ця музика, цей фільм такі особливі, що інші не чули. А просто, ну дійсно, от наш загальний вкус, він дуже часто не про те.
І, власне, скільки б про Сковороду не говорили, але навіть сьогодні, я знаю, про що говорю, він залишається маргінальним, невдобним і непоширеним. Сковороду читають рідко і ще рідше слідують його власне заповідям-закликам. Так що дякую вам за те, що слухаєте ці подкасти. Подкаст «Сковорода тут і зараз» створено за допомогою та підтримці онлайн-медіа «Свідомі». Не соромтесь підписуватись. Ну і я вже багато разів говорив про найголовніше у вченні Григорія Сковороди. Про те, що, як любить повторювати український філософ, непотрібне Бог зробив важким, а потрібне – легким. У трактаті «Брань архистратига Михайла» ця думка, як очевидно з назви, наскрізна. Сатана у диспуті з архистратигом більш за все наполягає на тому, що стати гарною людиною – це фантастично складна справа. І в цьому, на думку сатани, і полягає причина того, чому так мало людей потрапляє до раю. Але Архангел Михайло йому заперечує. Він говорить, що ця думка є найбільшою брехнею, яка гуляє по землі, і що, власне, сам сатана її і всіляко проштовхує. Сатана – пропагандист, що він намагається відвернути людство від щастя, від спокою, від боголюбства. От послухайте їхній сатани та Михайла діалог. Сатана. Химерність у догматах, нерівність у дорозі, трудність у ділі. Ех, це є трирідне джерело пустелі вашої небесної. Михайло, чи не можна трохи ясніше? Сатана. Надто тяжко бути жителем небесним, чи ти не зрозумів? Це причина, що спустошила ваші небеса. Михайло. Звідки цей камінь? І хто його поклав в основу? Сатана. Це я кажу, дуже тяжко бути, і було так. Михайло. А чи ти творець цього догмату? Сатана. Цей догмат є незламний діамант. Михайло. Слухай небо і слухай земле. Послухайте і ті ж, що під землею. Яка є більша на Господа Вседержителя хула, і наклеп більше від цього. Це вулиця, що всіх ловить, це ключ, що всім відкриває ворота пекла.
Це спокуса, що всім шлях на небеса збезчещує. О, прикрашена гробниця царська, повна мертвих кісток і праху, світе блудослівний. Спокушуєш старих, молодих і дітей. В'яжеш у чари, як пташок у сіті. Весь світ дихає його духом. Він є серце світу, серце нечисте, серце плотське, це мерзенна трійця, сатана, плоть, світ. Ох, хто дасть мені Божий меч? І знаєте, після цих слів Михайло озброюється мечем і пронизує ним сатану. Ха! Переможений сатана падає у, яка гарна метафора, вечірню хмару, але у падінні все одно вперто, як у південному парку, продовжує кричати: «Навіть тепер я твердий у цьому догматі!» Читаємо Сковороду далі. Серце людини є необмежена безодня. Вона те ж саме, що й повітря, яке носить плаваючі планети. Ця безодня темна, і не збулося на ній «пронизуєш пітьму мою». Бог, який повелів із пітьми світлу засяяти, воно й засяяло у серцях наших. Тоді вона буває пеклом, тобто темницею, і виповнюється, як нічними птахами, похмурими мріями й привидами. Власне, у цих словах Сковорода як справжній екзистенціаліст ХХ сторіччя. Привіт, Камю, привіт, Сартр, привіт всі інші. Він каже про ту величну, просто неосяжну безодню, яка пожирає нас зсередини і яка змушує нас забувати про божественне. А от в одній цій фразі, в яку Сковорода вміщує суть, в лапках, філософії сатани, все наше життя, усі наші пошуки, усі наші страждання. Послухайте, не солодкий Бог і немає Бога – це одне й те ж саме. Сковорода наполягає, що світ, тобто сатана, спокушає людину саме за допомогою цієї сентенції. Начебто Бога шукати, та тим більше досягати його, це справа вкрай важка та непроста. А насправді, і ви це вже добре знаєте, Бог потрібне зробив легким, а непотрібне – важким.
І другий трактат, який ми сьогодні розбиратимемо. «Пря біса з Варсавою. Суперечка чорта і Варсави». Це філософсько-богослівський діалог Григорія Сковороди, написаний ним у 1783 році. Твір цей зовсім невеликий, як і наш сьогоднішній епізод подкасту, але досить, як і наш сьогоднішній епізод подкасту, цікавий. Відразу варто обмовитись, що головний герой Варсава – це сам тра-та-та-та-та Григорій Сковорода. Варсава – одне з прізвиськ філософа, яким він підписував свої пізні твори. Ім'я це означає «син світу». Додам від себе, того самого світу, який свого сина так і не впіймав. Зачин твору такий. Послухайте, це ідеальний сюжет-сценарій для голлівудського блокбастеру. Варсава сидить собі в пустелі, нікого не чіпає, як раптом йому заради випробування являється біс, даймон. Біс намагається спокусити Варсаву, довести тому неспроможність його, ну тобто Сковороди, розуміння християнства. І зрозуміло, що даймон повстає проти головної тези українського мислителя. Давайте разом, дітлахи! Бог потрібне зробив неважким, а тяжке непотрібним! Даймон всіляко намагається переконати Варсаву, що шлях до доброти, до життя за поняттями важкий, сповнений небезпек, мало кому доступний, ну коротше, все як і в минулому трактаті Сковороди. Та й взагалі, що цей шлях не кожному під силу. Варсава з цим категорично не погоджується. Він стверджує, що гріховно думати, нібито Господь створив якісь непереборні перешкоди на шляху до миру та спокою. Проблема не в Господі, а в самій людині, в її, як би сказав будь-який поважний буддист, прихильностях. Суперечка у героїв цієї п'єси, ну, розгортається неабияка, вона шалено богословська. Наприклад, Даймоній згадує знамениту біблійну цитату про те, що багачеві потрапити в Царство Небесне важче, ніж верблюду пройти крізь вушко голки. Даймон. Однак амінь кажу тобі, що вузький шлях, тісні ворота у Царство Небесне. Варсава. Тісні, справді, для верблюда, але для людини досить просторі. Даймон. Що ж таке верблюд? Варсава. Ну, це душа, обтяжена світським тягарем. Демон. А що таке тягар?
Варсава. Багатство, бенкети і насолоди цього світу. Вони і є дьявольські вудки. Несуть нечестиві на плечах своїх злий хрест і важке ярмо. Ну, чистої води буддизм. Ярмо, що їх мучить, а свою втому, якої самі є винуватцями, скидають на царство Боже. Тобто звинувачують Господа у тому, як їм важко. А ось вам ще один уривок про те, що жити праведно легше, ніж жити несправедливо. Варсава, от говори, це він звертається до Даймонія, красти чи не красти, а? Що важче? Однак увесь світ сповнений злодіїв і розбійників. Говори, чи потрібна дуже коштовна одежа в дім? Що трудніше? Однак увесь світ облудними фарбами пишається для суєтного любодіння очей. А що зручніше, ніж хліб і вода? Однак увесь світ обтяжений чревонестямністю. Боже, як гарно, чревонестямність. Вінцем же їхнього діалогу є ось ці слова, висновок твору Сковороди. Даймон, хто ж може пройти шлях до того твого блаженного виходу? Варсава, кожен, хто захоче, а хоче той, хто полюбив Бога. Ця нова любов змушує зникати стару. Не забуваємо про те, що Сковорода – величний поет. Стара ж любов, зникаючи, помалу перетворюється у нову волю і в нове серце. Взаємно зникло серце моє і плоть моя. Боже серця мого. Тобто серце моє в тебе, а ти взаємно у моє серце перетворився. Нині що для мене на небесах, і від тебе чого захотів на землі? Мені досить тебе одного. Тобто Господь шукає нас. Він хоче від нас чистої свідомості. Загалом Григорій Сковорода, як завжди, показує найвищий клас. Читати його, як я люблю повторювати, це одне задоволення. Ось, наприклад, послухайте, просто декілька слів у діалозі. А яка краса, яка глибина думки. Даймон каже, що таке дерево життя? А Варсава каже, це закон розуму. І мова йде про те саме дерево життя, з якого зірвала яблуко Єва, пізнавши добро і зло, і так далі до нескінченності, яке чудове тлумачення. Розум – це дерево є. Замисліться, ну це просто чистої води суфізм, буддизм, даосізм, індуїзм, ну і, звичайно, саме ж християнство. Це дерево є нашим розумом. І пізнання добра і зла – це поява дуальності, тобто розділення Всесвіту на те і те, на погане і добре. Це не означає, що добра і зла не існує. Це означає, чому Біблія настільки велична, по-справжньому філософсько-релігійна книга. Це означає, що людина перестала бачити Всесвіт у своїй цільності. Про це дуже полюбляють писати і говорити дзен та чань буддисти, про власне дуальність людського розуму, через що виникає наше нерозуміння того, чим є справжня насолода, чим є справжнє людське життя. І саме до цього хилить Григорій Сковорода. Або ж ось ще, послухайте, як гарно говорить один з персонажів діалогу: «Я не Бог і грішу. Я знову ж таки не біс, і я каюсь». Як гарно. І наостанок, от чому для деяких людей різні, перевірені на практиці вчення про життя і пізнання самого себе такі неприємні. Чому людина, наприклад, може прочитати трактат «Квіточки» Франциска Асиського? До речі, я нічого не вигадую, це не назва епізоду Монті Пайтона, це реальна католицька книга, дуже цікава, побудована найчастіше на всіляких дуже розумних притчах. Також раджу подивитися фільм «Брат Сонце, сестра Місяць» Франко Дзефіреллі. Це італійська класика і теж про святого Франциска. Так от, чому, власне, людина може прочитати такий трактат і назвати його ідіотським сміттям? Чому деякі з нас сліпі до істини? Григорій Сковорода пояснює, і пояснює так, що жодних питань не залишається. Немає нічого легшого, пише він, аніж бачити сонце. Та це труд і хвороба для кажана. Проте труд цей сам собою носить в очах своїх, що полюбили пітьму більше от світла. Запропонуй хворому якнайздоровшу їжу, та він ледь жує. Виведи подорожнього на рівну дорогу, та вона для сліпих і кульгавих спокуса і спотикання. А тим, хто йде розбещено й непрямо, горе, труд і хвороба. Сковорода каже, ми бачимо лише те, що в нас вже є. Якщо ти носиш у собі злість, то весь світ здаватиметься тобі злим. Як казав Джордж Харрісон, якщо ти хочеш ненавидіти, ти завжди знайдеш, кого, за що ненавидіти. Злодій у кожному бачить злодія. Святий бачить у кожному святого. Ну що ж, традиційно дякую вам за те, що ви прослухали сьогоднішній епізод подкасту «Сковорода тут і зараз». Це неймовірно, 13-й випуск, а всього плануємо записати аж 20. Та ще й можливі, <laughs> відкриваю таємницю, бонусні епізоди, так-так, додаткові, для особливих, а може все ж таки для всіх. Подивимось, притримаємо інтригу. І, звичайно, як завжди, маю подякувати онлайн-медіа «Свідомі». Підписуйтесь, допомагайте свідомим і самі будьте такими. Читайте онлайн-медіа, лайкайте, робіть репости, коротше, всіляко взаємодійте з онлайн-медіа та нашим подкастом. Втретє, кажу вам дякую. Давайте читати Сковороду, давайте залишатись дотепними, давайте читати квіточки Франциска Асизького, давайте жити наповну, давайте у ці дуже погані, дуже непрості часи згадувати про те, навіщо взагалі це все потрібно. Ну і Сковорода, до речі, серед усіх різноманітних філософів, яких я знаю, він є одним з найперших серед тих, хто допомагає жити у буремні сауронівські часи. Він надихає і він повертає любов до життя. Так що маю подякувати і самому Григорію Савичу. До наступних епізодів.